Дівчатка, вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні вихідний, неділя. Ми невеличкою компанією. Ось тут дівчатка стоять і ще частинка в тіньок пішла. Ми прийшли в ботанічний сад на Французькому бульварі в Одесі. І зараз у нас буде прогулянка десь годинок за три, а потім ми підемо в кафе. Звісно, тема нашої зустрічі – Великдень. Ми взяли з собою наші роботи, які присвячені Великдню. Будемо потім хвастатися одна одній, показувати, фотографуватися. Тож у нас великі плани на сьогодні. Маю надію, що в нас буде дуже приємна прогулянка, і я вас запрошую з собою. Сьогодні проводиться ярмарка хендмейду. Ми пройдемо, подивимося. Ну, ми, мабуть, що пройдемо по одній стороні, потім по іншій. Я трохи познімаю, що тут продається. Ну, вишивка. Ну, вишивка. Дивися, Оксана. А це у вас ручна вишивка?
Так, це все ручна вишивка.
Ручна?
Все, що тут є, це ручна вишивка.
Це все ручна вишивка. О, які гарненькі. Нічого собі. Дуже гарно. І це ручне в'язання, так?
Так, все ручне в'язання.
Гачком. Угу. Дуже гарно. Дивись, які гарні. А тут аплікація. А це що? Це такі картинки просто, так? Це ж не магніт. Це магніти? А просто що ви. А, точно. Російською мовою, так? Але вони для магніта дуже великі. Але прикольно, так? Як маленькі такі картинки, так? Ага, Одеса. Прикольно. Такі мініатюри також гарні, так? Угу. Ми пішли далі. Тут прикраси.
Некоторые девочки вообще с цепочками захотели, но мы мелкий, а
Прикраси, мило. Мило ручної роботи.
тоже смотрится. Сейчас.
Це листівочки, так? Це листівки, так?
Це мальовані.
Ага.
Це картини мальовані.
Угу. Бавовна.
Так.
О, а це на кавун.
Це акварелі, їх потім можна оформити, ну, там, в рамочку або під скло.
В рамочку, в багетик, так?
Так.
Це пташки.
Пташка — це на дерев'яній тарілці.
Ага.
Натуральне дерево.
Угу. Дуже гарно.
Дякую.
І тут мініатюрки. Ух ти, яка.
Добрий день!
<laughs> Дуже прикольно тут.
Так, тут у нас мініатюрки, мальовані, друковані листівки, картини.
Ага. І крашаночки.
Так, є ось така з білизною, є ось така з хатинкою, є з гусочками,
Ага. Угу.
є коровки.
І ось манюнькі ось брелочки. Так. О, бджілка! <laughs> Дуже гарно у вас.
Дякую.
У вас це теж акварелі, так?
Да, є акварелі, є олійні фарби, є акрил, тобто, що вам подобається, є ще такі друковані листівки з моїх ілюстрацій.
Ага. О.
Такі по 50 гривень. Це такі листівки репродукції, тому що деякі мої роботи вже продані, і я з
Ось дивись, є.
Ага.
них друкую листівочки і ділюся ними з людьми, скажімо так.
О, прикольно. Можна буде підійти потім вибрати собі листівочку.
Можете обрати, да, можете підписатись на мій інстаграм. Я там викладаю процес створення робіт, там таймлапс або в реальному часі.
Ага, от я. Угу. Угу.
Все ручної роботи.
Дякую.
Є ще такі великодні натюрморти, теж акрил на полотні.
О.
От, я їх позавчора закінчила, ну, 2 дні назад.
Угу.
Це така пасочка.
Угу. Дякую. Добре. Бісероплетіння. Ух ти! Які курочки, качечки, баранці, квіточки. Така краса. І валяння. Все на тему Великодня.
И что мне сделать, если светит?
Угу. Це магнітики. Дивись, які гарні магнітики. Ну, ось такий магнітик набагато кращий. Клас. Дуже багато картинок, так? Акварелі різні. Скільки багато художників. Класно. Розпродаж.
Наверное,
О, гачок.
Ні, наверное, я пользоваться. Нет, я таким не пользуюсь. Просто ви можете у вас в інстаграмі це чи де?
Так, от інстаграм можете ввести ось тут.
Це махерові це А,
Собачья. Вот, смотрите. Все собачья шерсть.
собачі шерсть. А де ж ви стільки шерсті берете? Це у вас свої?
Как, где, сколько?
У вас ні?
Нет, конечно, я веду разводчики.
Ви купуєте, так?
Или как заводчики, как правильно, заводчики.
Ага.
Это самоед, это, вот смотрите, это самоед, это шпиц, это шпиц.
Ясно, ясно. А, тут ще залежить від породи, да?
Да, вот смотрите, я вам скажу.
Угу.
Сейчас я вам просто хочу показать.
Угу.
Вы что, видео снимаете?
Да.
Ну, тоже хорошо. Вот смотрите, что.
Вот с этого делается нитка. Поняли вы меня?
А, ясно.
С этого нитка и изделия под заказ, какие хотите. А вот в интернете почитайте, что такое собачья шерсть.
Угу.
Все, это на голову, это гетры. Вот, пожалуйста, гетры.
Боже, отаке пухнасте,
Пухна, а в руку возьмите.
таке приємне.
Да, в руку.
Угу.
Да.
А ви самі в'яжете?
Сама я нитку делаю, и пряду, и веретеном, все веретеном.
Ого.
А вот смотрите, что
Ой, пухнасте який. А скільки ж така косиночка коштує?
от размера, от 3000, держите.
Ага.
Вот так в руку, в руку.
Та ну я.
Это моя уже, она, поняли меня?
Угу. Клас.
Да.
А ви тут додаєте якусь ниточку ще?
Вот это обязательно основу ХБ, у меня или ХБ, или полушерсть, или шерсть.
Угу. Угу.
Синтетики нет нигде.
Угу.
А вот это вот, забыла, как ее собака называется, такая тоже. Все северные, все вот такие вот.
Угу.
Поняли вы меня?
Ясно. Прикольно.
Да, пожалуйста, пожалуйста, приходите, сделаю.
Дуже гарно. Угу. А це те, що я люблю.
А ты вот
Джинс. Дуже обожнюю. Я також ходжу зараз зі своєю джинсовою сумкою. Це печворк, клаптики. Все, як я люблю. Дуже акуратно зроблено. Сумочка прикольна, так? Також в'язання. Вишивка. Вишивка.
Заходите в наш магазин, в нашу мастерскую. Вот в этом одеяле вещи пяти поколений нашей семьи.
Нічого собі.
Это уже совсем другая вещь. Здесь тоже.
Це ви все використовуєте, ну, якісь речі, що були, да?
Ну, вот эти, да, эти образцы. Вот это новое уже пошито, это может быть.
Угу.
А это как образцы, если вы можете мне принести свои вещи, я сделаю.
Угу.
Пожалуйста, обращайтесь.
А ну, я півника зніму.
Угу.
Це у вас ціла картина така.
Да.
З півником. От краса. Я таке бачила тільки в журналах. <laughs> Дуже гарно.
Це було замовлення, матуся каже, треба татові півня.
Ага.
Ну, тоді зробила. Оце його рубашки пішли.
Ага. Для тата з його речей.
Да, з його, з наших.
Прикольно. Угу.
Тут і внуки, і правнуки, і ми діти.
Дуже гарно. Угу. Бісероплетіння яке гарне. О, це брошки.
А он кавунчик.
Кавунчик.
І воно кавунчик.
Угу. Клас.
Добре, чуть пізніше. Задають чарівникам питання про
Класно, да?
Угу.
гроші, так?
Красотка з папою. Пройшлися ми рядками, де проходить ярмарка хендмейду, і пішли гуляти далі по саду. Шукали ми, чи цвітуть магнолії тут, чи ні. І ось знайшли одне таке дерево, але квіточки ще повністю тут не розквітли. Квіточки тут, квіточки рожеві. Ну, виглядає не дуже, але все одно дуже гарно. І зараз ми підійдемо он до жовтої магнолії, там вже більше квіточок. Ну, це, мабуть, такий сорт, я не дуже розбираюся в рослинах, але дійсно рожева магнолія, ну, не дуже так усипана квіточками, а жовта дуже гарна, дивіться. Їх багато на всьому дереві. Всі підходять і милуються.
Я пытаюсь понять, не получится. Тут очень свет яркий сейчас. Мы будем любить шуриться.
Так. Така наша звізда з Херсона приїхала, да?
Клас. Так, да.
Ви їздите додому чи ні?
Ні.
І ми не їздимо. Ми спочатку ще їздили, а зараз ні.
Я тільки один раз була в минулому році.
А коли ви виїхали?
В 22-му в червні.